Всім привіт! Вітаю вас на каналі ЗОШИТ Д. Мене звати Наталя. Тут говоримо про дорами. Скажу одразу, що я люблю ті китайські історії по-особливому. Але, бляха, скільки часу мого життя вони вбивають. Але я ні про що не шкодую. Трошки розповім про свої стосунки з китайськими дорамами. Насправді, я маю дуже багато відкладених дорам, які би я хотіла подивитись. Тяжко мені до них дойти, так як, ну реально, сорок серій. Ви там, ну, взагалі в адекваті. Це реально вбиває тупо весь мій вільний час. М. <laughs> Це хвороба, не повторюйте в реальному житті. Всі трюки виконані спеціалістами. І першою я би хотіла поставити дораму «Світлий попіл місяця». Ця дорама полонила моє серце, напевно, раз і назавжди. В акторському складі грають акторка Байлу, вона мені дуже сильно подобається, і багато дорам з нею я вже передивилась. І для себе саме в цій дорамі я відкрила актора Ло Юнсі. Ну, мені їсти пити не дай, а на гарячих чоловіків подивитися. Дякую. Що ж, сюжет нам розповідає про світ, де правлять демони, а заклиначі та смертні стали ганебними істотами, що на межі гибелі. Тому старішини вирішують відправити в минуле нашу головну героїню Лісусу, дочку голови клану Хеньян, щоб з'ясувати походження повелителя демонів і вбити його, поки він ще не належить до світу смертних. Дівчинка переміщується в тіло дочки генерала Е, що вийшла заміж за принца-заручника, який і стане в майбутньому повелителем демонів. Лісусу має намір вбити лиходія, який в майбутньому загубить безліч людей. Дуже красиві герої, історія, яка змушує хвилюватись, переживати та захоплюватись нею. Я досі в захваті від цієї історії, хоча кінець, як на мене, міг би бути, ну, трошки більш щасливішим. Хочу також згадати про китайську дораму «Закохатись в твою посмішку». Я розповідала про неї в минулих своїх відео. Історія про дівчинку, яка стала частиною команди кіберспортсменів, які будуть боротися в майбутньому за кубок, за чемпіонство між командами кіберспорту, і завоює прихильність як своїх фанатів, так і закохається, знайде своє кохання. Класна дорама, дуже солодка історія їхня. Тому, хто любить цю історію, мав би бути ще і другий сезон, але дата виходу ще не анонсована. Ще одна улюблена дорама «Подорожі Чанге». З таких Багатьох клішованих дорам, які я дивилася, це як ковток свіжого повітря. Що ж, історія відбувається в Китаї в період царювання династії Тан. Майбутній імператор вбиває всіх своїх братів, захоплює трон і віддає наказ повністю знищити їх сім'ї. Виживає лише молодша дочка наслідного принца Лі Ланге. Переодягнувшись чоловіком, вона відправляється в провінцію Шо з надією зібрати армію, аби вбити імператора і помститись за смерть своєї родини. Однак, коли вона врешті добивається посади капітана армії провінції Шо, місто опиняється в облозі. Чанге стає полоненою, де змушена стати особистим військовим стратегом. Розумна дівчинка, що змушена боротися за власне виживання, в своїх подорожах зустрічає однодумців, друзів, ворогів та навіть кохання. Дорама відмінна цікавими інтригами, воєнними стратегіями, дружбою, свободою та цінністю людей. Хоч тут і бракнуло любовних сцен, та в загальному це не псує загальну картину, тому точно не пожалієте, якщо подивитесь цю дораму. Особисто рекомендую. З недавніх дорам я би хотіла відмітити дораму, в ролі якої грають Лю Юйнин та Лу Січао, з якими я дивилась вище згадану дораму «Подорожі Чанге». Взагалі, з Лю Січао я бачила так-то досить багато дорам. І коротко про сюжет. Дуань У – рабиня жемчужної ферми, що змогла втекти і згодом, рятуючи своє життя, приєднується до каравану торговця Ян Цицина. Так і почалась її нова історія, де вона разом з хлопчиком, з яким вона втекла, починають важко працювати на кораблі. Згодом вона завойовує прихильність таких же працівників на кораблі, які пізніше стають її друзями, а згодом, проявляючи свої вміння та знання, вона пробує створити власний ювелірний бізнес. Сюжет мені сподобався, так як тут, в принципі, поступово розвиваються всі події і без отих крутих сюжетних поворотів. Звичайно, тут є і втрати, і успіхи, і кохання. Приємно дивитись на головних героїв. І я вкотре переконую, що нормальна дорама китайська, ну, немає, не доля їй, напевно, мати щасливий кінець. Це сумно. Мені б, звичайно, хотілося, щоб її і так важка доля, її важке життя таки увінчалося якимось, ну, хеппі-ендом. Як на диво, мені також дуже зайшла дорама «Чумацький шлях серед вічної ночі». Дін Юйсі тут просто дуже милий. Ну і в загальному дорама наділена якоюсь такою милою та романтичною атмосферою. Сюжет нам розповідає про дівчину Сяо Лін. Вона захоплюється романами, і також вже сталося, що вона попадає в гру по мотивах свого улюбленого роману «Полювання на демонів». В цій грі вона стає другорядною героїнею, хоча, ну, якою тут другорядною? Всі ми поняли, що вона в цій дорамі головна героїня. І щоб потрапити назад в свій реальний світ, їй потрібно пройти гру, виконуючи всі правила. Дівчина з своїми новоспеченими друзями проходить випробування та бореться з демонами. Спочатку її метою було просто повернутися назад в свій реальний світ, та вона не може змиритися з трагічним кінцем, знаючи, що станеться в кінці, і тепер вона намагається змінити долю героїв. Мені сподобались герої цієї дорами, кожен з них має якусь власну історію, і коли ти за цим спостерігаєш, якось добровільно, не усвідомлюючи цього, співпереживаєш їм. Сюжет хоч не сильно накручений, але в принципі мені тим і сподобався, що він не такий накручений. Спостерігаєш не тільки за розвитком пригод, але за й історією кохання між героями. Ну клас! А дорама в гонитві за місяцем, знову ж з Байлу та Ао Жуйпеном не викликала, наприклад, в мене такого великого захоплення. Хоча каст цієї дорами, ну такий то нічого собі, друзі, я вам хочу сказати. По сюжету у нас головна героїня і її сестра в дитинстві потрапляють в полон злого духа, де її сестру від смерті рятує демон пурпурового місяця. Пізніше головна героїня, дівчинка, присвячує все своє життя пошуку способу стати безсмертною, навчитися магії, так як хоче подякувати за порятунок своєї сестри демону. Ради цього вона заключає договір з богом-демоном Фан Юе. Її спіткає трагедія, і не одна, та врешті дівчинка добивається того, чого вона так хотіла. Непогана дорама. Більше особливо нічого про неї не можу сказати. Ну і чомусь розчаруванням для мене стала дорама «В Сендаї ростуть дерева» з Денвей та Сян Ханджі. Ну, непогані так герої, але сюжет мене розчарував. Му Цинге, лідер секти Цишань, це наша головна героїня, бере в учні Су Ішуя, який має досить трагічну долю стати топ-демоном, що сіє хаос і зруйнує врешті світ. Лідери всіх сект вирішують його вбити ради спасіння, ну, світу, планети. Ну, вона і закохується врешті в нього, це очевидно. Та, щоб захистити його, придурюється, що саме в ній Заключене те саме зло, і жертвує собою врешті ради його спасіння. Дуренда, <laughs> дуренда, реально. Суй-Шуй не мириться з цією участю і жертвує половиною свого ядра, аби допомогти їй переродитись з дерева реінкарнації. Через двадцять років вона таки перероджується як Сює Ран-Ран. Так як вона вже не та супер-пупер мега сильна Муцинге і не знає, ким вона була до того, вона стає учнем Суї Шуя, який і сам став уже лідером секти. Вона закохується в нього, але її любов якось руйнує його зісередини. Ну, я так зрозуміла, що це через те, що в ній половина його ядра. Ну і якби все мало би продовжуватися нормально, ну і що би могло би піти не так, правильно? Але тут починається якась муть. Лідери секти знову дізналися, що вона переродилася, її знову ж таки треба вбити, бо у ній те зло сидить. Він таким чином її рятує, втрачає пам'ять. Вона вже помаленьку починає згадувати, ким вона була, потім домагається повернути його пам'ять. Коротше, в кінці я вже реально замахалася спостерігати за тим, вкотре там мільйонний раз от вони одне одного рятують і жертвують собою, бо тому що хочуть врятувати одне одного. Ну реально ледве додивились до кінця. В кінці він помирає, жертвуючи знову ж таки собою в черговий раз. І, о чудо, вся тіма, ось вся оця люта секта на чолі з, ну, ясно, з цією Ран-Ран, знаходять спосіб м-м, врятувати його. Ого, як це класно! Ну, хоча, хоча тупо цілу дораму нили, що якщо хтось з них помре, то це, ну, типа, якби назавжди, та? Ну, логічно, коли помирають, то назавжди. А тут вже знайшли спосіб його якби врятувати. Вау! <laughs> Отака от фіналочка. Мені не сподобалось. Якщо хтось з вас її дивився, напишіть в коментарях, як вам. А на сьогодні це всі дорами, які я вам хотіла показати. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайк цьому відео. А з вами була Наталя. Всіх цьом і всім па-па!